Друзі, привіт! Сьогодні ми розкажемо вам про Hoxter. Це дуже крутий бренд. Виробник Німеччина, якість топова. Отже, в нашому салоні ви можете подивитися на модельку гільятина, відкриття таке, вісімдесят дев'ять сантиметрів ширина скла, потужність до вісімнадцяти кіловат, білий шамот всередині, який залишається світлим протягом довгого часу використання і сильно не темніє. Наступна моделька – це пряме відкриття, сімдесят вісім сантиметрів ширина скла, темний шамот всередині, теж досить гарна модель, хороша по адекватній ціні. І ось ви можете подивитися, така сама модель з світлою ручкою, з білим шамотом всередині, от як він виглядає під час щоденного використання. А це теж пряме відкриття, теж Hoxter. Зверніть увагу, що ми використовуємо його щодня і ним обігрівається все приміщення. Але білий шамот залишається світлим далі, навіть при тому, що щодня ми використовуємо дрова і опалюємо приміщення. Приходьте, дивіться в салоні у нас. Дякую за увагу. Підписуйтесь.